Вже третій рік поспіль Бориспіль відзначає День Соборності України не тільки патріотично, а й спортивно. Школярі, спортсмени, військові та просто любителі активного способу життя зібралися двадцятого січня, аби взяти участь у благодійному забігу. Символічно до свята організатори обрали вулицю Соборну, яка була перекрита на час проведення змагання.
Маршрут у нас символічний. Це е, ідея цього заходу виникла е, якби логічно до події такої, як День Соборності України. І так як у нас в громаді є така вулиця Соборності, то якби логічно, що можна тут зробити пробіг, який буде об'єднувати людей, такий собі символічний е, живий ланцюг єдності до Дня Соборності на вулиці Соборної.
Взяти участь у забігові можна було за попередньою реєстрацією. Бажаючих долучитися та спробувати власні сили вирішило понад триста людей, майже в половину більше, ніж торік. До забігу більшість учасників долучалися не самі, а з родиною, друзями або й цілими колективами.
Взагалі це дійсно крутий івент, і я вважаю, що е, потрібно більше таких робити, бо це дійсно круто і потрібно якось розвиватися все ж таки.
А, ну, для спорту спорт це дуже корисно для нашого здоров'я, і е, такі івенти, с- які е, створює наша громада, є досить важливими для розвитку нашого міста та участі молоді в е, такого плану івентах.
Перед забігом традиційно провели підготовчу розминку. Учасники розігрівали тіло та готувалися долати дистанцію. Підбадьорював їх у цьому пес Патрон. Аби підняти спортивний дух учасників, на захід завітав директор Київського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Андрій Михайлюк.
Бориспільщина є прикладом, що у вас є така традиція напередодні Дня Соборності проводити такий забіг соборності. Всім учасникам хотів би побажати легких ніг і задоволення від забігу.
Учасники розташувались на лінії старту і вже готові рушати. І ось довгоочікуваний момент відліку. Дистанція забігу вперед та назад по вулиці Соборній складала тисячу триста метрів. Кожен учасник, враховуючи свої сили та амбіції, міг самостійно визначити свою дистанцію від одного кола до п'яти.
Кожен рік бігаю, займаюся марафонським бігом, півмарафонським. Але зараз служба в армії підкосила цю всю ситуацію, тому фронт і так далі, здоров'я не те, пробіг слабенько. Третє місце, тому, ну, таке, але нічого. Надіюсь, сподіваюся, війна закінчиться нашою перемогою. І тоді, як забіжим, як забіжим.
На заході можна було помітити і представників сил оборони. Серед них рекрути третьої штурмової бригади, бійці Національної гвардії та поліцейські, які вирішили продемонструвати свою спортивну підготовку та благодійну ініціативу.
Ми завжди підтримуємо спортивні заходи. От, по-друге, Напередодні Дня Соборності хочемо своєю участю показати участь власне в цій соборності, е, спонукати людей, спонукати інші підрозділи долучатися до подібних заходів. От, е, тим самим показувати, що ми маємо бути єдині.
Учасники забігу, які досягли фінішу, були нагороджені медалями та символічними подарунками. Після закінчення забігу рекрути третьої штурмової бригади виконали молитву українського націоналіста. Софія Здорікова, Володимир Косинський. Новини Т Р С Бориспіль.